Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Масована шахедна атака по містах України. Усе, що відомо на цю мить про наслідки, покажемо просто зараз. Я Ігор Попков, переклад жестової мови Наталія Дмитрук. Починаємо. Одеса оговтується після однієї з наймасованіших атак шахедів. На цю хвилину відомо про трьох поранених. Це підлітки, які в момент удару були на вулиці. Про стан потерпілих розпитаємо Ольгу Дунську. Вона поспілкувалася з лікарями і вже готова нам усе розповісти. Олю, тобі слово.
Вітаю, Ігорю. Дійсно, ми щойно з лікарні. Як повідомили лікарі, до них доправили трьох юнаків. А в них, на жаль, є опіки, опіки і обличчя, і кінцівок. Загалом це в середньому п'ять-шість відсотків. Їх стан оцінюють як середньої тяжкості. Однак загрози життю немає. А нині їх обстежують, після чого вже буде прийнято якесь рішення, чи потрібна буде операція, чи ні. Загалом казати, наприклад, поки що про виписку чи повернення додому надто зарано, тому що їх стан ще вивчають медики. Ну і, власне, пропоную послухати.
Постраждалі в середній ступінь важкості. Це опікові травми обличчя, верхньої кінцівки. Шок дуже швидко наступає у хворих, якщо не надати потрібну допомогу, і, і перев'язку, і первічну обробку, і знеболення, і так далі.
Нагадаю, Одесу атакували декілька разів. Спочатку ввечері, близько десятої вечора, російські війська запустили, запустили більше десятка ударних дронів. Вони всі були спрямовані переважно в один район міста. Зайнялося декілька потужніших пожеж. Стовпи диму було видно та полум'я за декілька кілометрів. Постраждала багатоповерхівка. Повністю зруйновані торгові павільйони, торговий центр, С Т О, салон елітних автівок. Багато хто з людей, хто тут працював, кажуть, що починали будувати свою справу, свій бізнес ще більше десяти років тому. Це було єдине джерело доходу. Дехто навіть а, бачив, як все відбувається, як знищують а, їх справу життя просто наживо, тому що в багатьох були встановлені камери спостереження. Наприклад, пані Інна, з якою ми поспілкувалися, вона навіть приїхала після того, як а, перестала показувати їх камери спостереження. Вони зрозуміли, що вже їх С Т О більше немає. Пропоную послухати.
Другий взрыв – це вже до нас, мабуть, прилетіло, і все, камери потухли, і ми вже сіли в машину, прилетіли, але тут, тут все взривалось, все летіло, це просто був жах.
Нема чого відновлювати. Займалася системами опалення, водопостачання, каналізації, енергозберігаючі технології.
Варто зазначити, що системи відшкодування саме по комерційним приміщенням, в яких, власне, перебували у людей бізнеси, наразі чіткої немає. Звісно, приходить комісія, фіксує пошкодження, але щодо компенсації поки сказати важко. Також внаслідок атаки, яка вже відбулася на світанку, близько п'ятої ранку, знову російські, російські війська атакували Одещину. Є, є пошкодження дитячого табору, який розташований в курортній частині Одеси. Як повідомили рятувальники, там нікого не перебувало, тому що він не експлуатувався з початку повномасштабного вторгнення. Також внаслідок атак пошкоджено близько півсотні могил на кладовищах, з них тридцять зруйновані ще. Студія.
Дякую. Ольга Дунська з Одеси про наслідки масованої шахедної атаки. Дев'ять поранених, серед них четверо дітей. Такі наслідки масованих ударів російських дронів по Одещині та ворожої авіації по Запоріжжю. Внаслідок російської дронової атаки постраждали ще Хмельниччина, Сумщина, Чернігівщина та Київщина. Шахеди пошкодили будинки, фермерські господарства, автівки. На Хмельниччині об'єкт цивільної інфраструктури. Загалом Росія запустила цієї ночі двісті чотирнадцять ударних безпілотників. Зупинити цей терор може лише подальший тиск на Росію, упевнений президент України.
Саме спільний тиск на Росію, посилення санкцій та оборонної підтримки нашої держави – це шлях до припинення такого терору і затягування Росією війни. Ми чекаємо від США, Європи та інших наших партнерів реального тиску на Росію. І це те, що дозволить спрацювати дипломатії. Володимир Зеленський, президент України.
Безпека континенту, підтримка України та мирні перемовини – головні теми саміту Є С, що триває у столиці Бельгії. Раніше лідери двадцяти семи країн блоку не погодили пакет допомоги Києву на сорок мільярдів євро, що просувала очільниця дипломатії Євросоюзу Кая Каллас. Чи вдалося державам Європи нарешті дійти згоди? Про підсумки першого дня зустрічі розкаже наш власкор у Брюсселі Анна Грішина.
Євросоюз продовжить фінансову та військову підтримку України попри ультиматум Кремля. Про це офіційно заявили у Брюсселі на саміті Є С. Працюють і над подальшою розробкою європейських безпекових гарантій для нас і готують новий санкційний тиск на Росію. Перші п'ять мільярдів євро на боєприпаси та стрілецьку зброю для України пропонує лідерам Є С виділити топ-дипломатка Каллас, тобто підтримати З С У покроково, якщо зараз неможливо забезпечити увесь пакет допомоги у сорок мільярдів євро.
Start to have a really concrete uh, step, uh, uh, not only words, but also in deeds that we are helping Ukraine right now, because the stronger they are on the battlefield, the stronger they are behind the negotiation table.
Важливо мати відчутні результати, якщо ми не готові ухвалити рішення просто зараз щодо всього року, то краще ухвалювати рішення в короткостроковій перспективі щодо негайних потреб України у боєприпасах. Чим сильніша Україна на полі бою, тим сильніша вона за столом переговорів.
And of course, today we're gonna also discuss uh, uh, competitiveness, because it goes.
Брюссель пропонує створити фонд допомоги Україні, з них і надати перший транш на основі добровільної участі держав-членів, щоб Угорщина не змогла скористатися своїм вето. Водночас Олаф Шольц, для якого цей саміт останній на посаді канцлера, анонсував, Німеччина виділить цьогоріч десять мільярдів євро для України.
Die wir gegenwärtig in Europa haben.
Ми повинні продовжувати нашу підтримку з чіткою позицією, що справедливий мир має бути можливим для України. Це означає, що Україна може захистити свою незалежність і суверенітет, що вона сама вирішує свій шлях і сама обирає своїх лідерів, і природно, що вона має сильну армію в мирний час.
Український президент доєднався до саміту онлайн із Норвегії, де перебував із робочим візитом. Наголосив на важливості технологічної незалежності Європи, інвестиціях у виробництво зброї як в Україні, так і країнах Є С, а також на продовження тиску союзників на Кремль для досягнення справедливого миру в Україні. Адже зараз, попри гучні заяви, Путін продовжує обстрілювати українські міста, і остання масована атака на Кропивницький тому доказ.
Ongoing diplomatic efforts do not mean Russia should face less pressure.
Дипломатичні зусилля, що продовжуються, не значать, що Росія має зіткнутися із меншим тиском.
That's crucial truth.
Ми усі знаємо, як легко Москва ігнорує свої обіцянки.
Reducing the chances of Russia.
А в один момент вони дають слово, за кілька годин воно вже нічого не значить.
We all know how easily Moscow disregards its promises.
Ось чому ми маємо продовжувати підштовхувати Росію до миру.
У стінах Євроради лідери країн Є С не оминули увагою і переговорів щодо миру в Україні між США та Росією, і те, як Європа може цьому процесу сприяти. Рішення ж про продовження військової та фінансової допомоги Україні та надання безпекових гарантій від Євросоюзу підписали двадцять шість держав. Відмовилася лише Угорщина. Як і під час зустрічі два тижні тому, Будапешт наполягає на повному припиненні підтримки Європою України. Утім, більшість країн не тільки готові допомагати, а й пропонують прискорити українську євроінтеграцію. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Сполучені Штати планують організувати непрямі переговори України та Росії у Саудівській Аравії двадцять четвертого березня. За словами спецпредставника президента США Кіта Келлога, українська та російська делегації перебуватимуть в різних кімнатах, а американці ходитимуть між ними, щоб зрозуміти умови кожної сторони. Переговори стосуватимуться безпеки судноплавства в Чорному морі та припинення ударів по енергетиці. Келлог уточнив, що кінцевий формат перемовин ще не визначений, але прямої зустрічі українців з росіянами не планується. В американській делегації будуть радники з нацбезпеки та представники Держдепу, в українській – військові, енергетики та експерти з портової інфраструктури.
Ми відправляємо так звані технічні групи на так звані непрямі переговори. Це будуть переговори за принципом близькості, тобто одна група буде в одній кімнаті, інша група в іншій. Вони сидітимуть, розмовлятимуть, ходитимуть сюди-туди, щось на кшталт човникової дипломатії.
На південному напрямку фронту ворог дещо зменшив кількість атак, але продовжує обстрілювати наші позиції з авіації та артилерії, запускати дрони. Так, на Оріхівському Зе Ес У відбили минулої доби чотири штурми окупантів, які намагалися просунутися у бік Щербаків і Степового, аби отримати тактичну перевагу. Кожна така атака може тривати від десяти хвилин до кількох годин, і часто окупанти не досягають наших позицій, а розбігаються по посадках. І знищувати їх, поки немає зелені, значно легше. В ефірі нацмарафону розповів речник Сил оборони Півдня.
Коли ця зелень підніметься, звичайно ж, зменшиться видимість, так звана от поля бою, зміниться палітра цього поля бою. І тому ворог намагається зараз здобути якісь певні преференції, якісь певні переваги, підійти ближче до наших позицій. І це одна з причин того, що ці штурми стали більш численними і стали, скажімо, такі більш наполегливі.
Вибухівка спрацювала в таксі. Нові подробиці щодо теракту у Рівному оприлюднили правоохоронці. Останні дані розслідування розповість Володимир Миколайчук.
Автомобіль таксі раптово спалахнув поблизу цього торгового центру. Спочатку зайнявся капот, а потім полум'я охопило усю машину. Очевидці спробували загасити пожежу до приїзду рятувальників.
Думав, що машина просто десь щось газовий, машина на газу і газовий цей, установка взірвалася. Типу, вибух чув, так, вибух був такий. Ну, я щось думав, що це просто якась машина, вантажівка проїжджає, такий якийсь був не сильно дуже вибух, але да, звук був. Чути було вибух і відразу сирени почали, і пожежні машини.
У той момент в машині були водій та пасажир. Обох госпіталізували. Подію Служба безпеки України кваліфікувала як теракт.
Та вибухнув саморобний вибуховий пристрій, що перевозився в автомобілі. Водій та пасажир отримали травми різного ступеню тяжкості.
Це не перший теракт у Рівному цьогоріч. Місяць тому стався вибух у місцевому Т Ц К. Ще дві спроби силовики попередили, вчасно виявивши виконавців. Тоді зловмисники хотіли підірвати терцентр комплектування та поліцейський відділок. Обоє арештовані, триває слідство. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У МОЗ анонсували зниження цін ще на двісті сімдесят три медичні препарати. До нового списку увійдуть ліки від двадцяти шести виробників і подешевшати вони мають уже найближчим часом. Загалом стабілізація цін на медикаменти розпочалася із першого березня. Наскільки здешевшали та чи здешевшали взагалі, детальніше Анастасія Терещук.
Українські та іноземні, з рецептом та без. І від березня на третину дешевші. Та чи справді це так? Питаємо в тих, хто найбільше витрачається саме на ліки.
Вся пенсія. Я знаю, що здешевіли.
Взагалі десь до тисячі в місяць. Гарна ініціатива.
Добре ставлюсь, це для людей, кому це багато, хто, хто витрачає багато ліків на ліки, грошей, то це для них, я думаю, що це позитивно і це дуже добре.
Планую за потреби. Обезболюючі, противовірусні. Ну, в принципі, так більше ніякі.
Йдемо і ми з перевіркою до аптеки. Шукаємо знеболювальне та серцево-судинне.
Даний препарат українського виробника шість таблеток коштував двадцять чотири шістдесят. Після зниження ціни на тридцять відсотків, ну мінімум на тридцять відсотків, зараз він коштує шістнадцять дев'яносто. Другий серцевий серцево-судинний препарат коштував двадцять чотири десять, зараз його ціна сімнадцять сімдесят.
Здешевшили препарати майже всіх категорій.
Самі популярні препарати – це жарознижуючі, від грипу і застуди, серцево-судинні, шлункові, антисептики, седативні. Ну, великий, дуже великий перелік.
Всього у цьому переліку сотня найпопулярніших медикаментів. Рішення про зниження цін ухвалювала ер ен бе о на вимогу президента. Він наполягав урегулювати їх.
Треба підтримати фінансову стійкість кожної української сім'ї, всіх наших громадян. Багато в чому це стосується цінових питань, зокрема на життєво важливі речі, такі як ліки.
Найбільші національні виробники домовились знизити ціни після перемовин. Також уряд запровадив нові правила, щоб зробити ціноутворення на ліки прозорішим. Так виробникам заборонено платити аптекам за маркетингові послуги, а максимальні націнки чітко врегульовані. Увесь список таких ліків разом із максимально допустимими цінами можна знайти на сайті МОЗ, а з квітня діятиме ще й національний каталог цін.
З першого квітня буде запущено національний каталог цін, в якому будуть референтні ціни, які порівнюються що в країнах, наших сусідах, країнах Європейського Союзу, а також буде задекларована виробником ціна і максимально допустима націнка, по якій можуть вам відпустити в аптечному закладі.
До слова, чи справді все це працює не тільки на паперах, днями перевірив особисто міністр.
сто одинадцять гривень сорок копійочок. Давай.
Все, книжка пише так.
Втім, тепер на ліки зріс попит, та дефіциту не буде.
Виробник гарантує про те, що він забезпечить наявність лікарських засобів в тому об'ємі, який генерує попит. Тому вони, ми бачимо по динаміці споживання після першого березня, що, напевне, закуповують впрок.
Що ліки будуть у наявності, підтверджують і в аптеках.
Дефіциту немає, дефектури немає.
Ліки всі є в наявності, отримуємо їх вчасно.
Список ліків, що дешевшатимуть, ще розширюватиметься, адже уряд продовжує переговори із виробниками.
Зараз вже є список з двохсот сімдесяти трьох, це додаткових препаратів, двадцяти шести виробників, на яких будуть ну, відповідні знижки в середньому десь на п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, які по системі можуть дати двадцять відсотків зниження кінцевому споживачу.
Роздрібні ціни відтепер контролюватиме Держпродспоживслужба. Якщо помітили завищену вартість, можна скаржитись їй на гарячу лінію. Анастасія Терещук, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.